Вітаю всіх. Таке відео під усе це, що відбувається. Чому? Мені подружка вже накидала в приватні. Людина така досить також нервова вже. Ну, вона взагалі ні на які відпочинки не виїжджала нікуди. Не минулого року, нічого, знаєте, така важка тема для неї. І тут вона мені кидає про комендантську годину в Харкові. Ви знаєте, це нас все підбадьорило. А також в Харкові багато чого відбувається цікавого в плані нормального життя. Я коли гуляю з малим, я чую від знайомих, ну, просто слів нема. І ще такий нюанс. Вона мені знову кинула відкриття неба. Вибачте, це вже, ну, я не знаю до чого. Багато чого. Я не можу пропустити це. Беру колоду колесо року та колоду дверей. Мені цікавлять результати. Результати дуже цікавлять. І так, що ми маємо? Україна дійсно готується відкривати небо, відкривати свій повітряний простір. Україна готується відкривати небо, відкривати свій повітряний простір. Трійка пентаклів, йо-майо. Вона готується. Дев'ятка жезлів. Це буде не по всій країні, але так, любі мої, так. Так. Буде. Буде. Не всюди буде, буде. Приємно, ну блін, приємно. Дійсно, там мова була про якісь з Сінгапуром домовленості, але вона готується. Україна до відкриття неба. Готується. Процес іде. Тепер, вибачте, але питання назріває само собою. Україна вже готується до миру. Україна готується до миру. Україна вже готується до миру. Сімка жезлів. Ні. Боротьба. Карта боротьби. Ні. Не до миру вона готується. Так. Зараз подивимось до чого. До мирної угоди однозначно, до домовленостей і важкої праці далі. Це не до миру, це життя в цих умовах. Це не буде той мир, який ми чекаємо. Ні, це не він. Але вона вже готується до зміни. Розумієте, ось вам. Оцей рядок, оце про це каже. Так, не до миру. Це не мир.
Тепер давайте подивимось, до чого ж ми готуємось. Ми до чого готуємось однозначно. Так, тепер покажіть мені, до чого готується Україна, до якого життя. А готується однозначно. Нового, трансформації, нове життя. Поряд з тим, що ворог в нас тепер поряд завжди буде. Ага, кінцевий результат. Україна готується до життя в війні і до постійних можливих військових конфліктів. Колесо долі тепер на все по колу. І ми до цього готуємось. Розумієте? Почнемо скоро нове життя в цих умовах. Так, добре. Тепер сюди ж. Україна готується до мирної угоди, яка дасть затишшя, тишу, спокій. До цього Україна готується вже. Відповідь так. В цьому контексті це буде так. Готуємось. Готуємось. Готуємось, готуємось. Зрозуміли? Іде. До цього ми йдемо, до мирної угоди. Так, ось вона, сонце на дні колоди. Сюди ми йдемо, до мирної угоди, до цього. Але це не той мир, про який ми думаємо. Тому що буде окупація, буде лінія фронту, все це буде. Ми будемо жити новим життям. От ми до цього і ретельно готуємось. У школах бомбосховища готуються, десь ремонтуються, десь нові створюються. Підготовка самих шкіл іде, садочки активізувались. Це я вам кажу з практики, і з погляди свої, те, що я бачила на власноруч. І хочу сказати, школа. Моя школа і ремонт, вибачте, несумісні речі. І я знаю, про що я кажу. І коли я це побачила, я зрозуміла, що щось відбувається. Ось так. Я не буду казати нічого більше, конкретики, але це не потрібно. Побачите потім все самі. Ми кудись катимось. Це не означає, що не буде обстрілів. Це не означає зовсім. Мова не про це. Мова про інше. Щось буде відбуватись. Обстріли будуть до останнього. А вони, в принципі, і є. Тому просто готуйтесь до якихось змін.